Всім доброго дня! Сьогодні приготуємо дуже смачні апельсинові кекси. Вони такі неймовірні, такі ніжні, такі м'які, що просто одразу хочеться з'їсти. Нам знадобляться десь чотири апельсини. Натираємо цедру двох апельсинів. Розрізаємо апельсини і вичавлюємо з них сік. Беремо яйця, додаємо цукор і змішуємо міксером десь три-чотири хвилини, до тих пір, поки наша маса стане такого світлого кольору. Далі переливаю в більшу миску для зручності, додаю цедру апельсина, рослинну олію і апельсиновий сік, який ми вичавили, ванільний цукор і розпушувач, дрібку солі. І знову все добре перемішуємо. Докладний рецепт в описанні під відео. Потім беру просіяну вже муку і частинами додаю до нашого тіста. І ось у нас уже тісто готове. Ось воно вийшло у нас таке, як густа сметана. Тепер беремо форму. Можна брати будь-яку форму, але я сьогодні взяла такі маленькі кексики. Наливаю, але не до самого верху. Ставлю в духовку сто дев'яносто градусів десь на тридцять п'ять хвилин. А тим часом заварюю дуже смачний чай. Беру м'яту свіжу, потім спеції для глінтвейна. Заливаю кип'ятком, можна ще додати зелений або чорний чай. Все заварюю апельсини.
Апельсин.
І коли уже чай заварився, настоявся, трошки охолов, додаю мед. Спробуйте такий рецепт чаю із спеціями для глінтвейну, це дуже смачно. А який аромат! Це, знаєте, пахне такими східними пряностями. А тим часом уже наші кекси готові. Добре пропеклися, дуже такі ароматні, м'якенькі, дуже гарненькі кексики у нас вийшли сьогодні. Ось бачите? Просто чарівні. Апельсиновий аромат стоїть по всьому будинку. Прикрасити можна за вашим смаком. Я змащую сиропом, потім посипаю цукровою пудрою зверху і апельсиновою цедрою. І цього достатньо. Розрізаю кекс Ось дивіться, якого гарного апельсинового кольору, який він м'якенький, дуже ароматний, ну просто супер кекс. Наливаємо наш запашний чай і все, можна запрошувати сім'ю. Приготуйте обов'язково, і ви будете завжди готувати по цьому рецепту. Смачного!